Шановні друзі, вітаю! Вийшло оновлення два нуль. Дуже багато прокачуваних танків отримало ребаланс. Також торкнулися і деяких преміумних машин. І сьогодні я хочу представити вам другу частину мого огляду на найкращі преми восьмого рівня. В попередньому відео я розглянув найкращі П Т та Л Т, посилання на ролик буде в описі. А вже сьогодні покажу топ три найкращих середніх та важких танків. Також у вигляді бонусу розповім вам про легендарну машину, яка в останньому патчі отримала суттєвий ап та не отримала належної уваги. По традиції на початку відео я дуже дякую вам за вподобайки, підписки та активність в коментарях і відзначаю фоловерів, які матеріально оцінюють мою працю за черговий період часу. Дозвольте почати з мого улюбленця Progetto ем тридцять п'ять Mod сорок шість, який також можна отримати і в цікавому три де камуфляжі під назвою Марс. Я настільки в захваті від даної машини, що вже встиг накатати на ній більше ніж тисячу дев'ятсот боїв. І переконаний, що дане число в найближчому майбутньому перевалить за дві тисячі. А таку впевненість мені дарує його цікавий та при цьому, якщо так можна висловитися, нагибучий геймплей. З висоти досвіду дозволю собі зухвалу фразу: у італійця зовсім немає слабких сторін. Так, розумію, що зараз у глядача виникне справедливе зауваження. Зачекай, так у нього ж зовсім відсутня броня. І звісно, з цим неможливо не погодитися. Проте, коли ти знаходишся у бою, то інші його характеристики з запасом затьмарюють вказаний мінус. Адже тут присутня і чудова рухливість з максималкою в п'ятдесят п'ять кілометрів, огляд, який в стоковому стані складає високі триста дев'яносто метрів, і навіть хоч і не рекордне, але добротне маскування. А родзинкою Progetto виступає його дев'яностоміліметровий ствол, який зачаровує з перших секунд використання. Барабанна система з послідовним заряджанням містить три снаряди, де альфа кожного двісті сорок хп та пробиття основного, голдового та фугасного складають двісті дванадцять, двісті п'ятдесят дев'ять та сорок п'ять міліметрів відповідно. Додаємо до цього чудову стабілізацію та кучність і отримуємо гармату, яка приносить своїм власникам тільки позитивні емоції. Позитивні емоції також дарує і бачатільйон Бураск, у якого, до речі, також є брат-близнюк в мімішному камуфляжі з псевдонімом Мієль. Само собою, Т Т Х у них однакові, і вони в деяких моментах ну просто космічні. В першу чергу це супершвидкий та суперальфовий барабан на два постріли, де альфа-страйк кожного триста шістдесят хп. А швидкий, тому що ка де між пострілами складає всього дві секунди. А це значить, що за такий короткий проміжок часу француз зносить своєму опоненту цілих сімсот двадцять хп. Виглядає це, як на мене, доволі імбалансно, тому недаремно планка на три позначки на Мієлі найвища серед всіх танків восьмого рівня.
На момент створення відео вона на рівні три тисячі дев'ятсот шістдесят чотири сумарної шкоди, тобто майже чотири ка. В це число також входить і насвічена шкода, адже розробники нагородили його рекордним маскуванням серед СТ. Та що там СТ? Його маскування в нерухомому стані поступається лише трьом легким танкам, таким мастодонтам в цьому компоненті, як ем ті ві, Panhard Е Б Р сімдесят п'ять та І Ел Сі Евен дев'яносто. А додайте сюди високі триста дев'яносто метрів огляду та спринтерську рухливість і отримуємо шайтан-машину, яка здатна здивувати команду червоних. Звісно, що за відсутності броні грати треба обережно, але трошки приловчитися і буде вам щастя. Відсутня броня також і у прототипу шість, проте це зовсім не заважає йому бути в топ три найкращих прем СТ. І якщо коротко його охарактеризувати, то можна сказати, що це той самий Progetto сорок шість, який повернувся від бабусі, де кожного дня наминав її смачні пиріжки. Або якщо проводити аналогію зі світом бодібілдингу, то це спортсмен, який добряче сидить на курсі стероїдів. І справа тут не в тому, що танк здоровенний та незграбний, а в тому, що його гармата, на відміну від Progetto, стала на порядок кусючішою. Якщо у його брата Альфа двісті сорок хп, то тут цілих триста. Барабани по концепції однакові, але з невеличкими відмінностями по Т Т Х. Тут так само три снаряди, але з проміжком між ними дві з половиною секунди, що, до речі, на практиці не особливо то й відчувається, тому що в більшості випадків треба дозводитись після чергового пострілу. А ось Д П М у танків ідентичний, що дозволяє прототипу вигідно вирізнятися на фоні альфи. Якщо узагальнити, то по комфорту гармата Progetto дещо приємніша, але якщо говоримо про вогневу міць, то однозначну перевагу надам стволу прототипу. Та й взагалі, на мою думку, дана машина на сьогоднішній день найсильніша за своїм потенціалом по нанесенню шкоди. Переходимо до важких танків, і першим на огляді буде Ф В двісті двадцять шість Contradictus, двоствольне чудо британського танкобудування, який вперше можна було отримати в новорічних коробках на перетині двадцять четвертого та двадцять п'ятих років. З того часу з'явилася ще одна унікальна механіка – залп з двох стволів одночасно. Залпи, звісно, були і до цього, проте відрізняється сам спосіб його реалізації. Якщо на інших танках, наприклад радянських, для підготовки залпу ми затискаємо на три секунди визначену вами клавішу і після цього автоматично вилітають два снаряди, то у британців він активується завчасно, коротким натисканням клавіші Ікс. І через дві секунди у вас на екрані з'явиться своєрідний приціл, який і сповістить про те, що два ствола готові нанести нищівний удар. Його сумарна шкода складає в середньому сімсот двадцять хп, А це тому, що кожен снаряд віднімає триста шістдесят одиниць міцності. В цілому вогнева міць на хорошому рівні, а ось що дійсно робить даний апарат грізною машиною, так це його броня. Особливо якщо грати від башти та чудових ка ве ен в розмірі мінус десять градусів. В такому разі навіть для танків дев'ятого та десятого рівнів ми стаємо доволі складною ціллю, адже наведена броня складає двісті вісімдесят міліметрів та вище. Броня корпусу не така міцна, проте все ще здатна танкувати однокласників. Недаремно Контрадіктус, згідно серверної статистики, танкує більше, ніж всі танки сьогоднішнього огляду. І це при тому, що наступний конкурсант, здавалося б, має танкувати краще. Але ні. Як ви вже здогадалися, це один з самих токсичних танків восьмого рівня Б З сто сімдесят шість. Якщо хочете в числа, то Контрадіктус в середньому за бій блокує дев'ятсот дев'яносто дві шкоди, а Б З дев'ятсот двадцять п'ять. Насправді різниця доволі суттєва, якщо дивитися на довгі дистанції. Можливо, здалося, що токсичним я його обізвав саме через броню, але ні. В першу чергу виною цьому, звісно, ста шістдесятиміліметровий ствол, ББшки якого мають альфу розміром шістсот п'ятдесят хп та пробиття двісті вісім міліметрів. Виглядає ніби й нічого, але ж де тут токсичність? А вона криється в іншому типі снарядів – фугасі, який виступає в ролі голди. Тут пробиття вже двісті двадцять п'ять міліметрів, а альфа цілих вісімсот, яка, між іншим, одна з найвищих на восьмому рівні та й взагалі в грі. До речі, для мене дивним є те, що розробники помічають його гармату як восьмого рівня, хоча, на мою думку, це тверда десятка. Так, я розумію, що пробиття не рекордне, але імбова кучність снарядів деколи змушує моє волосся стати дибки. Дуже часто спостерігаю, як залітають вертухи через всю мапу в башточку умовного два сім сім. До речі, якщо ви думаєте, що Б З погано фармить, то дуже помиляєтеся. В середньому за бій він вивозить сорок дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят кредитів, тоді як Контрадіктус всього на двісті одиниць більше. А допомагають фармити, як не дивно, його реактивні прискорювачі, які дозволяють добротно протаранювати своїх опонентів і тим самим заробляти кредити. А лідером по фарму серед сьогоднішніх претендентів на звання найкращого важкого премтанку є Шкода Т п'ятдесят шість або ж проект Айон. За бій він вивозить вже цілих п'ятдесят тисяч срібла, що на сім тисяч більше, аніж попередні машини. Як показує серверна статистика, головною причиною цьому є краща реалізація боєкомплекту. Шкода пробиває свого опонента в сімдесяти відсотках випадків влучень по противнику, а Контрадіктус і Б З в шістдесяти восьми та шістдесяти відповідно. Як не дивно, але снаряди також дешевші.
Альфа звичайних та голдових ББшок тут чотириста шістдесят хітпойнтів з пробиттям двісті вісім та двісті сорок вісім міліметрів відповідно. Фугас прошиває шістдесят вісім міліметрів з альфа-страйком шістсот сорок. Треба, звісно, уточнити, що гармата тут не проста, а з барабанним механізмом на два постріли з інтервалом три з половиною секунди між ними. А це значить, що за такий короткий проміжок часу можна відкусити від супротивника аж цілих дев'ятсот двадцять хп. Звучить дуже цікаво. І не тільки звучить, до речі, на практиці це виглядає приблизно так. Доїжджаємо до позиції, бажано, яка дозволить грати від башти та ка ве ен в мінус вісім градусів, бам-бам і заїжджаємо на двадцятитрьохсекундне ка де. Після цього періоду повторюємо процедуру. Також не соромимося грати і від борта, адже броня і корпусу також доволі добротна. У якості основної збірки обладнання пораджу загартування, турбіну та стабілізатор. А тепер, друзі, бонус, як і обіцяв на початку відео. В його якості поза конкурсом я коротенько розповім про легенду світу танків Еф Це Ем п'ятдесят тонн. Справа в тому, що у великому патчі два нуль його суттєво покращили, але цей факт більшість чомусь обійшли. Йому навернули крутезної стабілізації, що дозволяє тепер грати без стабілізатора і, наприклад, поставити у вільний слот загартування. А також дали страшенний, як для тяжа, Д П М. Уявіть собі, його можна розкачати до три тисячі триста плюс шкоди на хвилину, і це ще без перків, які бустять цей показник. Коротше, я вже на ньому пограв і можу сміливо рекомендувати олдам як мінімум спробувати здути з нього пилюку. Звісно, що через відсутність броні на ньому грати не дуже то і просто, але якщо трошки заточити руки та поставити загартування, то можна дуже вигідно розмінювати власні Х П. Також не забувайте, що він має пільговий рівень боїв і максимум бачить танки дев'ятого рівня. Коротше, якщо у вас в гаражі немає суперпремів та десь завалявся п'ятдесятитонний француз, то зараз саме час його вигуляти. Друзі, ось такий топ в мене вийшов. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. А також буду вдячний вам за вподобайку та підписку на канал. Запрошую вас також на стріми, які проходять увечері, та в телеграм-канал, посилання в описі. Дякую за увагу. Слава Україні!